Настав час розповісти і про другий Красилівський замок, що був більшим і потужнішим від першого замку десятого-дванадцятого століття. Цей Красилівський замок розташовувався на місці зруйнованого і був побудований Костянтином Острозьким на початку шістнадцятого століття. Історичні документи свідчать, що на початку шістнадцятого століття один з найвидатніших полководців того часу, князь Костянтин Острозький, який здобув одну з найславетніших перемог над Московією за всю історію, збудував у Красилові дерев'яний замок як важливе фортифікаційне укріплення проти набігів татар.
Замок став важливим адміністративним центром волості. Найімовірніше, що у тисяча п'ятсот десятому році і було завершено будівництво Красилівського замку. Чому ж Костянтин Острозький почав будувати фортецю саме в цьому місці? А тому, що з точки зору воєнної науки це місце було найбільш вдалим для розташування оборонного об'єкта.
Адже якраз в районі старих красилівських кладовищ в напрямі до Западинець знаходиться вузький хребет з дуже крутим спуском вправо до Морозівки і менш крутим, але видовженим в лівий бік. Це найвужче місце, яке було дуже зручно перекрити ровами і валами, щоб не допустити ворога зі сторони Западинець. Аналогічні перешкоди були споруджені з боку сучасного Красилова, на північ від старих кладовищ, де теж є круті схили, які можна зробити майже неприступними, якщо їх дещо підправити. Саме на цьому місці і був розташований Красилівський замок десятого-дванадцятого століть. Як відомо кожному військовому, перебування на висоті забезпечує значну перевагу перед супротивником. Отож, Костянтин Острозький, як досвідчений воєначальник, вибрав місцем для спорудження фортеці одне з самих високих місць Красилова. Щоб пересвідчитися в цьому, зробимо невеликий обліт обраного місця.
Це місце в Красилові називається Гойдалкою. Ви можете бачити дорогу, що веде з міста до Морозівки. А позаду мене ви можете бачити великий горбок, що повністю вкритий зеленню дерев.
п'ятсот років тому хтось із красилівчан теж міг стояти на цьому місці, але тоді картина була зовсім іншою. В долині ніяких будинків не було і бути не могло. Уся долина з оборонних міркувань була залита водою, а на горі виднівся замок, а під замком лежали ряди оборонних валів, які, здавалося, самою природою були створені для захисту оборонної споруди. Красилівчанам тієї пори залишилося тільки дещо підправити, і стрімкі вали сукупно з водною перешкодою стали непереборною перепоною для піших, а тим більше для кінних татарських загарбників.
Костянтин Острозький, який був досвідченим воєначальником, а також його підлеглі, вочевидь мали великий досвід в побудові фортифікаційних споруд. Про це свідчить приклад, як розумно вони використали природний ландшафт місцевості для захисту Красилівського замку. Поблизу місцини, яку наші сучасники називають гойдалкою, поруч дороги, що веде на Морозівку, протікав струмок від водойми Яр. Саме цей струмок тоді і був перекритий греблею. Створений на цьому місці неглибокий ставок становив непереборну перешкоду нападникам підійти до городища із заходу, зі сторони Морозівки. Хто постійно пересувається гойдалкою, може до цього часу бачити той знаменитий потічок, який рятував жителів міста від татар, а сьогодні протікає під дорогою. Ще років двадцять-тридцять тому він був значно ширшим.
На той час більшість фортець будувалися з дерева. Не став виключенням із правил і Красилівський замок. Красилів оточували густі ліси, тож будівельного матеріалу було вдосталь. Як будувалися такі укріплення? Великої премудрості не було. В першу чергу утворювали земляні вали, використовуючи при тому природній ландшафт місцевості. Ці вали можна і сьогодні спостерігати на місці колишнього розташування Красилівського замку. Ось у цьому місці їх можна побачити, хоча з часом вони втратили свою форму та заросли чагарниками. Я провів таку реконструкцію цієї ділянки католицького кладовища, на якій ще збереглися форми валів фортеці.
Якщо зайти до Красилівського католицького цвинтаря та стати у цьому місці та добре придивитися, то можна помітити незвичайний рельєф місцевості. Якщо не звертати на це уваги, то горби є горби. Але чому вони такої правильної форми? А все тому, що це не просто природні утворення, а штучно створені людськими руками вали. То які ж то вали? Звичайні оборонні вали, які зазвичай будувалися перед оборонними спорудами. У даному випадку вони були створені перед красилівськими замками. Ось таку реконструкцію цього місця я здійснив за допомогою технічних засобів. Можете спостерігати, який вигляд мала саме ця місцина перед Красилівським замком п'ятсот років тому. Коли земляні вали були облаштовані, по усьому периметру вкопувався частокол із загостреними зверху колодами. Пізніше для великих фортець використовувалася вертикальна укладка колод. До конструкції оборонних ліній входили також житлово-господарські зруби, які примикали до оборонних зрубів з внутрішнього боку. Перекриття житлово-господарських зрубів зазвичай використовували як бойовий хід для захисників фортеці.
Як стверджують дослідники, татари, виходячи з села Веснянки до сіл Миролюбне і Верхняки, а далі на Кузьминське перехрестя, найчастіше йшли не на Кузьмин, а повертали на Михайлівці, Мотрунки, Сушки і через Западинці виходили до Красилова. Можливо, це пояснюється тим, що в Кузьмині вже й брати не було чого після руйнувань тисяча п'ятсот першого — тисяча п'ятсот третього років. Як бачимо на цій мапі, Красилову дуже не пощастило, бо він стояв обіч чорного шляху, який називали також шляхом Ясиру. Ним перекопські татари протягом кількох століть гнали населення України, Поділля та Галичини в Ясир до Кафи, де продавали їх далі. Татари відпрацювали тактику нападу на населені пункти. Уявіть собі, якби сьогодні якісь дикі орди оточили Красилів і незабаром почали вирізати людей. Уявили собі весь жах ситуації.
Творець першої карти України тисяча шістсот тридцять дев'ятого року, відомий картограф та свідок тих подій француз Гійом де Боплан пише, що татари, розбігаючись повсюди по селах, оточують їх, виставляючи по чотири сторожові пости довкола і підтримуючи великі вогнища впродовж всієї ночі, побоюючись, щоб котрийсь із селян не втік. Потім грабують, палять і вбивають усіх тих, хто чинить їм опір. А тих, хто здався, забирають із собою. І не тільки чоловіків і жінок з немовлятами, але також і худобу, як, наприклад, коней, волів, корів, баранів, овець, кіз. Море людської крові, горе та спустошення залишали після себе татарські орди в Україні. Ця картина, пише Боплан, може зворушити найбільш нелюдські серця, коли розлучається чоловік з жінкою, матір з дочкою, без жодної надії ще колись побачитися, бо йдуть у жалюгідне рабство до безбожників магометан, де зазнають безмежної наруги. Словом, найбільш тверді серця здригнулися би, слухаючи крики і співи, плач і стогони цих нещасних русинів, бо цей народ і співає, і голосить плачучи. І якби Костянтин Острозький не звів у Красилові фортеці, то містечко припинило б своє існування, тому що татари постійно спустошували б його. Замок, як фортифікаційне укріплення, захищав жителів поселення та його околиць.
Величезної шкоди завдали постійні набіги татар, велика хвиля яких припала на кінець п'ятнадцятого – початок шістнадцятого століття. Велике князівство Литовське та Польща виявилися неспроможними захистити від них подільські та волинські міста і села. До сімнадцятого століття відбулося тридцять дев'ять великих нападів татар на наш край. Про напад тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року у літописі зазначалося, що татари Подолля сплюндрували. Особливо великого лиха завдав напад тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Лише в Красилівській волості орда спалила п'ятнадцять сіл, забрала в ясир тисячу двісті осіб. За свідченням сучасників, навіть через вісім років у спустошених татарами містах і селах життя не відродилося.
Відомий ряд спустошливих вторгнень буджацьких татар у південні райони Поділля. Так, на початку тисяча шістсот дванадцятого року татари, перейшовши Дністер біля Хотина, зруйнували подільське село Брагу та близько тридцяти населених пунктів. У королівському універсалі з цього приводу підкреслювалося: «Волость нашу коло Кам'янця вогнем і мечем завоювала, багато душ захоплено до неволі поганської».
Красилівський замок став одним із опорних пунктів у ланцюзі фортець, які мали стримувати навалу татар та захищати мешканців містечка, які могли за сигналом тривоги, а це були зазвичай дзвони, сховатися за стінами замку. Всіма питаннями оборони Красилова та прилеглих до нього сіл займався справня Красилівського замку, іншими словами, комендант. А хто ж обороняв замок? Зрозуміло, що народне ополчення. Але в безпосередньому підпорядкуванні коменданта були і панцирні бояри, які становили основну збройну силу волості в першій половині та середині шістнадцятого століття. В уяві більшості людей бояри мають бути ось такі на вигляд. З бородами, в довгих кафтанах, які тільки те й роблять, що нічого не роблять. Але ми будемо говорити про інших бояр.
То про яких, запитаєте? Були такі собі панцирні бояри, які в тодішній Україні в часи Красилівського замку шістнадцятого століття становили основну збройну силу. І виглядали вони ось так. Якщо ж перевести на сучасну термінологію, то панцирними боярами називали професійних військових. Сьогодні ми називаємо таких військових людей контрактниками. Якщо придивитися до такого боярина панцирного, то по його одежі та озброєнні видно, що це найкращі обладунки і озброєння того часу.
Панцирні бояри були зобов'язані нести службу на коні у тяжкому панцирному озброєнні по охороні державних кордонів, коронних маєтностей і замків, а також брати участь у військових діях.
А ще були путні бояри, які несли подорожну службу, охороняли шляхи тощо. Аналог сьогоднішньої дорожньої поліції.
В Європі після тисяча п'ятисотого року збулося так зване диво. Європейська цивілізація пішла далеко вперед, а наші предки в той же час змушені були будувати фортеці, щоб рятуватися від напівдиких орд. До речі, у сусідньому Хмельницькому, як свідчать дослідження, теж був побудований дерев'яний замок, але на півстоліття пізніше від Красилівського. До слова, сьогоднішній обласний центр на той час називався не Хмельницький, не Проскурів, а Плоскирів, а ще раніше Плоскирівці. А згадки про Красилівський замок трапляються в історичних документах за тисяча п'ятсот одинадцятий, тисяча п'ятсот сорок шостий і тисяча п'ятсот п'ятдесят другий роки. В тисяча п'ятсот одинадцятому замок вперше згадується в літописних документах. Згадується в тисяча п'ятсот тридцять п'ятому та тисяча п'ятсот тридцять восьмому роках, коли в Красилівському замку збирали війська для походу на татар. Так, двадцятого жовтня тисяча п'ятсот тридцять восьмого року Сигізмунд Перший, великий литовський князь, видав універсал маршалку Волинської землі, князю Федору Андрійовичу Сангушку, щоб той розпустив по домах зібраних проти татар волинських зем'ян, бо татари повернулись до Очакова. Федір Сангушко написав у відповідь Сигізмунду, що він з'єднався з воєводичем Троцьким, князем Ілею Костянтиновичем Острозьким, в замку його Красилові і обмову с ним вчинивши, зо всеми волинцы до замков украинных Бреславля и Венницы поехали и тася положили. В тисяча п'ятсот сорок шостому році Красилівський замок згадується в розповіді про спір за Красилів і Кузьминську волость.
Останній раз замок згадується у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Як свідчить інвентарний перепис, датований тисяча шістсот п'ятнадцятим роком, чисельність населення містечка тоді становила від тисячі шестисот до дві тисячі двохсот жителів. В той час і замок був відновлений, і навколо міста спорудили стіни з баштами та в'їзні ворота. Місто відділили від передмістя ровом.
Навіть навколо міста було споруджено стіни з баштами та в'їзні ворота. Це вже було місто-фортеця. Відомі дослідники історії серед міст фортець Полонне, Чуднів, Хмільник, Вінниця, Смотрич, Кам'янець, Бакота, Бар згадують і про Красилів як одне з міст фортець. Як я вже згадував у першій розповіді, відомий український історик Володимир Антонович у своїй книзі «Археологічна карта Волинської губернії» вказав, що в містечку Красилів у напряму до Западинець на березі болота є овальне городище, діаметри двісті двадцять і шістдесят кроків, окружність вісімсот кроків. Вали і рови збереглися. На городищі влаштовано цвинтар.
А далі знову почалися потужні татарські набіги тисяча шістсот п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого та тисяча шістсот двадцять четвертого років. Ось тоді, найімовірніше, і був знищений Красилівський замок, який вже не зміг захищати надалі жителів міста. Як згадується у літописах, у тисяча шістсот вісімнадцятому році містечко Красилів знову було спустошене татарами. Красилівський замок більше не згадується в історичних документах, як і оборонні стіни та башні з воротами самого міста Красилова. Після руйнування замку татарами в Красилові різко зменшилась кількість населення. Не стало фортеці, яка захищала красилівчан, за стінами якої можна було перечекати лиху годину. Красилівщина зазнавала регулярних набігів кримських татар. За звичним сценарієм татари несли руйнування, ґвалтували жінок, вбивали старих жителів та тих, хто чинив спротив. Молодих та працездатних жінок і чоловіків забирали у неволю. Загалом по Україні, за мінімальними оцінками, до Криму протягом п'ятнадцятого, шістнадцятого і сімнадцятого століть татарами було викрадено до одного мільйона українців. Ті жителі, що вціліли після татарських набігів, шукаючи безпечних місць, покидали територію міста та переселялися на інші землі.
Ще одна значна хвиля тисяча шістсот двадцяті — тисяча шістсот тридцяті роки. Весною тисяча шістсот двадцять першого року на Поділля рушила величезна турецько-татарська армія на чолі з султаном Османом другим. Під Хотином об'єднані українсько-польські війська завдали їй поразки. Було підписано мирний договір, згідно якого Туреччина і Річ Посполита зобов'язувалися утримуватися від нападів. Проте відразу після закінчення битв під Хотином восени тисяча шістсот двадцять першого року кримські татари, які не вважали себе зв'язаними умовами договору, здійснюють напад на Поділля. Сучасники свідчили, від Кам'янця до Львова ворог все сплюндрував і ледь не все спалив. Селян схопив і посік, та села пустими стоять. Особливою жорстокістю у нападах на наш край відзначився Кантемір Мурза, прозваний у народі Кривавим мечем. Основні вторгнення нападників відбувалися по Чорному та Кучманському шляхах. Останній територію Хмельниччини проходив між Віньківцями та Охрімівцями, Шелеховим. Далі йшов на північний захід, оминаючи витоки Ушиці, Смотрича і до Чорного острова. Чорний шлях територією краю проходив між річчями Случа і Південного Бугу, на північ від Пилявець, Чорного острова, на південь від Острополя, Старокостянтинова, Красилова та Базалії.
Минув час, припинилися татарські набіги. Красилів знову ожив, розрісся. Покоління народжувалися і помирали, а покійників потрібно було десь ховати. Не ховати ж на орних землях, а на згарищі Красилівського замку не оралося і не сіялося. Є така давня традиція слов'ян на згарищах розташовувати кладовища. Тож далі на території зруйнованого замку різні релігійні конфесії облаштували цвинтарі. Пізніше, вже у дев'ятнадцятому та двадцятому століттях, ніхто вже й не згадував про Красилівську фортецю, яка більше століття захищала красилівчан від татарських набігів. Здійснюючи поховання, місцеві жителі й не здогадувалися про буремні події, що відбувалися у цій частині Красилова, та про його надзвичайну історичну цінність.